Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати сосиски в тісті. Дуже смачна страва, яку полюбляють мої діти. Готувала я ці сосиски з двох різних видів: малютка та стандартні сосиски. І так, розпочнемо. Спочатку беремо 250 мл кефіру теплого, додаємо по пів чайних ложок цукру та солі, далі 20 г манки. Ретельненько все перемішали та залишаємо на 20 хвилин. Далі додаємо чайну ложку розпушувача, 20 мл олійки, одне яйце, розмішали та частинами додала борошно. Всього нам потрібно 450 грам. Спочатку розмішуємо ложкою, а потім, як буде важко мішати, вимішуємо руками. Залишаємо на 10 хвилин. Далі беремо наше тісто, виложуємо на стіл, підпилений борошном, робимо таку ковбаску та ріжемо на шматочки. Тісто розраховане на 14 стандартних сосисок. Якщо у вас малютки, як у мене, то діліть його відповідно до вашої кількості. Тісто накриваємо плівкою, кожен кусочок беремо, підпилюємо борошном, ложимо всередину та загортаємо. Як ви бачите, все легко та просто. І так нам залишилося лише пожарити наші пиріжечки до золотистого кольору з двох боків. Ось такі на вигляд вони у нас виходять. Спробуйте приготувати, ваші рідні зацінять, вам дуже сподобається. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі. Якщо вам сподобалось відео, діліться з друзями. Па-па!